Гумові чоботи, пара побутових рукавиць, пакет для сміття та граблі, набір для прибирання прибережної зони річки Південний Буг. Пляшки, пакети, жерстянки та ще чимало іншого сміття з водойми виймали працівники ЖЕКів, управління житлово-комунального господарства та управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Як зазначає начальник відділу благоустрою міста Микола Вишпольський, прибережну смугу Південного Бугу вони прибирають вже вдруге. Перший раз чистили від сміття восени минулого року.
На даний час приспущена вода в зв'язку з очисткою річки Південний Буг. Це дає нам можливість прибрати прибережні смуги від сміття, бруду. Хочемо до кінця березня місяця повністю нашу річку і прибережну смугу навколо річки прибрати.
Місячник санітарної очистки міста триватиме до 5 квітня. За цей час городяни повинні прибрати Хмельницький повністю. Працівники управління житлово-комунального господарства після того, як приберуть прибережну зону річки Південний Буг, візьмуться за очистку вулиці Західна окружна.